Всім привіт! Сьогодні тестую апарат для визначення металу монет. Дуже цікава іграшка для дорослих нумізматів. Отже, 50 центів США. Срібло 900 проби має бути. Що у нас тут є? Є, бінго! Срібло 900, 925 проба. Знизу синім пише можливий інший варіант металу. Воно визначає через провідність. Так, це у нас медаль 999 проби. На ній також вказано на самій медалі, внизу видно 3 дев'ятки проба. Не на всіх медалях вказують. Так, є срібло, 999 проба. Тут навіть знизу не пише, що можливо інший метал. Ще маємо дві золотих монети. Це у нас архістратиг 2 гривні. Інвестиційна монета 999 проби. Золото. Метал, апарат в основному призначений для того, щоб визначати 999 пробу, в основному сучасних монет, бо раніше таких не було. Раніше нижчі проби були. І що у нас тут? Є. Золото 999. Тобто, якщо монета дуже тоненька, то він може не визначити її пробу або некоректно. От ще 5 марок, Німеччина, 1874 рік. Тут у нас, здається, 900 проба повинна бути. Є 900 проба золото, або платина, або паладіум. Так, і ще маю три копії. Дві нібито золотих, дві копії золотих монет і одну срібної монети. Вони не намагнічені, не магнітяться. Спеціально вибрав, щоб перевірити апарат.
Так, це у нас Мексика. Нібито золота монета, 50 песо, 45 рік. А це Великобританія. Пів северина, здається, точно не пам'ятаю. Так, срібло. Визначаємо срібну монету, нібито срібна монета. Раз. І нікель, сільбер, copper, нікель, цинк. Тобто воно каже, що можливо тут є нікель, срібло, можливо, воно посріблено, не знаю. І якісь інші сплави. 1911 рік. Ну, я зблизька не показував, але самі якби копії досить таки непогано зроблені. Дивимось. Brass. Brass – це латунь. 40% цинк. І ще одна. Ну, в основному золоті монети копіюють, копії роблять з латуні золотих монет. І тут у нас ну, так само латунь. Отакий от цікавий апарат. Така от цікава іграшка для дорослих нумізматів.